Доброго дня, друзі! Розкажу я вам про рози. Вночі холодно, а вдень багато тепліше і йде потовщення стебла. Що я роблю? Я обробляю вітамінами. Купляю порошку вітаміни і обробляю. Тоді в мене вирівнюється. Можна і піном обробляти. Вже хто що має. Тепер я хочу вам розказати, чим я обробляла свої рози. Підживлювала я добривом для роз. Від кліщів я обробляла актофітом, від хвороб фольконом. То є професійні. Можна обробляти таурус, але препаратів є дуже багато, щоб не було привикання, ми міняємо їх. Хто мало має розів, можна обробляти спасатель роз. Там є різні і від хвороб, і від шкідників, і стимулятор росту, і пожива. Так що теж воно добре. Тепер, якщо у вас є комарі, я розсипаю манку, від неї вони тріскаються, і борна кислота, вони несуть до своєї матки, і вона гине. Можна актарою проливати, якщо там є вже скупчення на коренях, то, бо вони об'їдають корені. Таким способом я користуюся. Так, то в мене отакі вітаміни, якими я користуюся. Віднайшла я свою хвою настояну з цибулею, дуже нею тішуся, часто її використовую. Буду робити ще настоянки з кропиви, намочую кропиву і туди даю дріжджів трошки, цукру. І ще до кропиви я накидаю різних трав, кульбаби, чистотілу, трави. Все, що в мене росте, я туди кидаю, роблю таку броділовку і тоді беру літру на відро води, правда, вона постоїть декілька днів, і проходжуся по розах. Вони в мене тоді менше хворіють і краще ростуть. Так, настоянка попелу так само настоюю. І цибулиня настоюю теж на воді. І так міняю. Теж воно мені подобається. Удаляємо сплячі бруньки, бо цвітіння у вас не буде.
Тоді підуть бокові і дадуть вже цвітіння. Зараз холодно і дуже багато сплячих бруньок є. Бачите, отакі пусті закінчення. Їх треба забирати. А якщо в рози отакі маленькі наростають, з них теж нічого не буде. Я їх теж забираю. Тут прищипнула і тоді піде здорова, гарна гілочка. Отакі маленькі відросточки, я їх просто отак знімаю. Квітують мої полунички. Обкошуємо ми трави біля своїх кущів, щоб було нормальне провітрювання, щоб менше у вас хворіли ваші рослинки. Назбирується і щитовидка, і іржа, і мучниста роса, то все буде на кущове. Якщо в мене росте малина, проростає біля смородини, я її скошую. Має бути смородина окремо, в ряд в мене йде малина, так що, щоб вони добре провітрювалися і не заважали одне другому. Врожаю більшого не буде. Наоборот, врожай буде тоді, коли воно буде рости гарно і добре. Так, в мене м'ята, агрус, бачите, ожина, воно все собі росте. Так само все обробила від хвороб і шкідників і підживила. Трави, які ми покосили, я залишаю під кущами як поживу для рослини. Нічого не забираю. Гарного всім дня!